Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу вам дещо показати. Не шокуйтеся. Ось що я знайшла. А тепер будемо дивитися. Я зараз зачитаю. Це така, знаєте, такі плакати. Я зараз не пам'ятаю. А, Хмельницька область. Так, в Хмельницькій області. <clears throat> Ось так СБУ розшукувала Романа Червінського. Давайте, мої дорогенькі, подивимося. Він що? Ось, бачите, карта перша вже. Зараз ми будемо в цьому розкладі розглядати, чия це була ідея. Він що, якийсь преступник, злочинець. І так, це не фейк випадково. Давайте просто подивимося, це фейк чи ні. Можливо, хтось з вас таке бачив десь у себе в місті. Перед тим, як його заарештували, ось як його розшукували. То отих усіх справжніх злочинців влада не розшукує. А тут влада розшукує патріота, справжнього українця, який багато зробив для України. Наскільки це показує, вони його бояться. І так, це не фейк чи правда? Правда, ви знаєте, це правда. Ще яка правда. Ви знаєте, вони от, <clears throat> дивіться, вони бояться, дивіться, під загрозою, як карти точно показують, під загрозою їхнє тепле містечко, їхні гроші, їхні робочі місця, тобто привладні і тому подібне, тобто їхнє майбутнє під загрозою через цього чоловіка. Ось як я це бачу. І так, давайте подивимося, <clears throat> чия це була ідея. Може, карти нам покажуть. І так, чия була ідея? Не показують карти. Тут група ціла людей, тут цілий колектив, який, бачите, знову карта випадає. Переживання – це для них головна біль. Він для них головна біль. І я так думаю, це все колективно, це для того, щоб заспокоїтись, щоб жити нормально. Звичайно, ось тут ця карта показує, що ідея все ж таки була для колективна, так, але хтось цю ідею ніби підкинув. Угу.
Ви знаєте, людина не публічна. Людина не публічна, людину ми можемо і не знати. Можемо і не знати. Людина приховується, людина не виходить на публіку. Тобто ми не знаємо, хто це був, хто дав цю таку пропозицію. Але вони прийняли цю пропозицію, будемо так говорити, разом. Разом. Тут обговорювалося це. Ось. І, бачите, дивіться, кубки з цього боку, кубки з цього. Це говорить про те, що справа ця мала не вийти на публіку настільки, наскільки вона вийшла у суспільство. Вони хотіли цим більш захистити, ну не просто себе захистити, а щоб ця справа не вилізла наружу, як то кажуть. Давайте подивимося. Стан Червінського наразі. І так, його стан наразі. Мужчина тримається, але, бачите, дивіться. Я так скажу, намагаються людину зламати. Зараз я ще докладу, як саме. Як саме. Ну, я би не сказала, що там щось з ним таке. Це, скоріше за все, на емоції давлять. Бачите, на емоції. Можуть бути погрози через дітей, ця карта говорить. Ось, вони любий шанс використають. Тут людину, будемо так казати, я не знаю, як це пояснити, але тут дуже на емоції йде. На емоції, емоційно. Ой, у мене, знаєте, звичайно, не так, як Івасюка колись за свій час, але йому недобре зараз. Йому зараз недобре, хоча він тримається. Тримається. Гаразд, мої дорогенькі, тому що ми вже робили, в принципі, на нього розклад. Давайте ще раз подивимося, які шанси в нього виграти на даний момент. Тому що завжди виникають якісь... <clears throat> Ну, жриця, вона не зовсім то і хоче говорити. Вона закриває інформацію. Бачите, ось інформацію вона закриває. Не хоче вона говорити. Не хоче говорити жриця.
Не хоче поки що говорити. Поки що не хоче. Але ми говорили, що він переможе, все буде добре. Ось. Чи помінялося зараз щось? В принципі, ні. В принципі, ні. Але вони шиють далі йому. Далі шукають. Знаєте що? Що я тут бачу? Вони побачили, що народ обізнаний, що народ знає по справі дуже багато. І я чула навіть в інтернеті, відео навіть бачила від людей, які його знають, військових, які були причетні також до тієї справи, по якій він зараз сидить, так? То вони казали, що він діяв професійно, навпаки, про нього дуже хороші відгуки. Тобто вони зараз продумують якісь нові липові, тому що кубки – це що би ще придумати, що би ще підкинути. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за запитання. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Хтось не хотів, щоб я до кінця зробила. Дивіться, ми почали, чия була ця ідея. Карти показали, це групова ідея. Що має до цього Офіс президента, до цієї справи? І так, багато чого. От, дуже багато чого. Абсолютно все іде з Офісу президента. І ця карта під... Це Офіс президента під ризик. У них ризик великий. І, до речі, ця карта каже, їм не вдасться уникнути покарання. Не вдасться. Не вдасться. Але ви пам'ятаєте, як я казала, все залежить від нас. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Разом і тільки разом до перемоги.